Доброго дня, шановні гості! Ми вітаємо усіх жінок зі святом першим весняним. Для вас сьогодні в дитсадок ми запросили колектив талановитих співаків, акторів, танцюристів та читців, щоб вам сьогодні дарувати красиве, незабутнє свято. А для вас сьогодні всі номери концертної програми будуть виконувати ваші діти. Отже, розпочати нам вже час. Тож просимо акторів аплодисментами вітати.
Вітаємо, вітаємо жінок всіх дорогих. Сьогодні всі ми знаємо найкращий день для них. А на 8 березня мама до нас в садок прийшли і усмішки ласкаву з собою принесли. А сонечко ласкаве, як з висоти, його промінчик торкнувся золотим. Мам, сестрички, бабусі, вітаємо жіночим днем. Хлопчики, сьогодні обіцянки ми даємо. Не бавитись на шуми, не зазнаватись, не робить, слухатися сьому маму вранці, вдень і вечорами.
Зайняли місця всі гості, а дівчат немає досі. Із краси в салоні скільки чекати, невже не можна швидше наряджати?
Ой, за дверю говорять, наші красунечки шумлять, приготуйте зустрічати, зі святом всіх поздоровляти. Струнко всі стоять хлоп'ята, бо до нас ідуть дівчата.
Наші дівчата, як сонечко, найкращі у нас дівчата. Наші дівчата, як квіточки, наші дівчата, як зірочки, наші дівчата, як сонечко, найкращі у нас дівчата. Ми раді вас вітати з весняним гарним святом! Про те, що ви найкращі! Ми будемо співати. Наші дівчата, як квіточки,
Наші дівчата, як зірочки, наші дівчата, як сонечко, найкращі у нас дівчата. Мам березня і зі святом, з пробочками печі, чудовий час мами наші рідні і бабусі милі, від усього серця ми вас вітаємо. Хай дзвенить на кругі пісня про найкращих наших мам. Ми за все, за все аплодуємо, дуже дякуємо вам. Як добре, що у мене матуся рідна є, вона мене голубить і жаліє. І знов весна приходить, і сонечко встає, бо так любити тільки мама вміє. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій, босоніж пробіжусь у далекі далі. Задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійду жалі, щоб була матуся, діток всіх на землі. Як добре, що весною гуляє первоцвіт, і журавлі додому повертають. Як добре, що зі мною матуся стільки літ, і від усіх мене оберігає. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій, босоніж пробіжусь у далекі далі. Задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійду жалі, щоб була матуся, діток всіх на землі.
Ой, палає зірками нічка, і лунає спів, і лунає спів, вересневий спів, а вранці грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів. Їй нестримні не до вподоби музика сумна, музика сумна, музика сумна. Не шукайте у річці броду, бо Прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна. В небі місяць неначе човен, човен без весла, човен без весла, човен без весла, а на землю приходить знову ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна, і танцює вона до ранку, спокою не зна, спокою не зна, спокою не зна, і співає свою веснянку ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна. Ой, палає веселка в небі, і дзвенить струна, і дзвенить струна, і дзвенить струна, і кохає лебідь лебідь, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна. Ой, іде красуня весна, сонечком зігріта вона, а за нею лісі поля, квітами укрила земля. Ой, весна, весняночка,
Дівчина паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну
В крайнем ряду украиночка, вот в крайнем.
Ой, весна, весняночка, дівчина паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку.
Тільки сонечко в небі зійде, і промінчик покличе мене. До бабусі скоріше біжу, бо я дуже бабусю люблю. Ми з бабусею візьмемо фартушки, ми з бабусею спечемо пиріжки. У бабусі руки золоті, і добрішої немає на землі. А як вечір на землю зійде, то бабуся покличе мене, до бабусі скоріше біжу, бо я дуже бабусю люблю. Ми з бабусею візьмемо фартушки, ми з бабусею візьмемо рушнички. Гарні маки зацвітуть на полоні, і з бабусею так радісно мені. Ми з бабусею візьмемо ниточки, ми з бабусею візьмемо рушнички. Гарні маки зацвітуть на полоні, і з бабусею так радісно мені.
Ой, немає ні хвилинки, посмажила на баринки, надо борщ приготувати, посуд мити, прибирати. Ой, в мене скільки діла, швидше б я все зробила. Мам, а мам, давай пограємо, може, казку почитаємо. Любий, тихо посиди, та до тата підійди. Так, а так, давай пограємо, може, казку почитаємо. Тихо, тихо, я дивлюсь футбол, тут, напевно, буде гол. Я вже сумно, що робити? Подскажи же, любі діти.
Я зумію підказати, треба маму поміняти. Березнахи подойди, но маму ти знайди.
Вот ідея, просто люкс. Зараз я тобі помчусь. Про знахідок для вас щиро всіх вітаю.
Наш альбом перегортаємо, мову маму представляємо. Пропоную вам модель, красиву, струнку, як газель. Вона не готує, не шиє, не миє, а нові плаття весь час дістає. Ні, не хочу модель красиву, струнку, як газель. А ось мама куховарка. Відкрию вам секрети, як смачно готувати борщ і жарити котлети. Ні, не хочу такої мами, щоб ходила за мною і роботу не давала, і кашу не готувала. Наш альбом перегортаємо, маму вчитель представляє. Мама вчитель звучить, уроком замовчить. Досить, зупиніться, дуже дякую я вам. Я не хочу нових мам, зрозумів сьогодні я. Найкраща мама. Мамо, мамо, ластівко моя, мамо, рідна, я твоє маля. Борщиком живим зрощуєш мене, серденьком моїм любов живе. Мамо, мамо, ластівко моя, мамо, рідна, я твоє маля. Мамо, мамо, ластівко моя, мамо, рідна, я твоє маля.
Там же мама моя відступає зима, відступає зима. Там де мама моя, там і смутку нема, там і смутку нема.